Ужгородський район повертається до старої, добре знайомої схеми оздоровлення дітей в цілодобовому режимі. 9 червня дитячий оздоровчий комплекс «Трембіта» з радістю зустрічав маленьких відпочивальників. Адже саме тут розпочинає роботу літній наметовий табір. За підтримки Ужгородської районної ради тут відпочинуть 100 дітей віком від 11 до 14 років. На урочисте відкриття зміни завітали заступник голови районної державної адміністрації Володимир Хименець, начальник відділу у справах молоді та спорту Іван Головко і начальник відділу освіти та у справах національностей Іван Росоха. Володимир Хименець впевнений, що літній наметовий табір, дихаючи свіжістю та близькістю природи, надовго збереже в душах дітей світлі та приємні спогади.
Шановні учасники табору, шановні педагоги, дорогі присутні і запрошені. Ужгородський район повертається до старої знайомої схеми оздоровлення дітей в режимі цілодобового. Саме на таке побажання обласної адміністрації Ужгородська районна адміністрація розпочинає роботу першого в цьому сезоні спортивно-оздоровчого табору з цілодобовим режимом. Завдячуючи Ужгородській районній адміністрації, управлінню освіти Ужгородського району, відділу спорту і молоді, ми сьогодні з вами є свідками відкриття цього першого табору. Оголошую табір відкритим.
Для того, щоб діти досягли кращих успіхів в майбутньому році, мають добре відпочити. Спортивно-оздоровчий табір прибавить їм здоров'я, сили, наснаги, з якими вони вступлять у похід за новими знаннями, переконаний Іван Головко.
На сьогоднішній день ми тут розпочали добрі старі традиції, які у нас були в Ужгородському районі, відкрили спортивний табір. Інфраструктура дозволяє, і ми думаємо, що цей табір розповсюдиться по всьому Ужгородському районі. Збираємо матеріальну базу, готуємо наших спортсменів, щоб вони могли нормально відпочити на протязі цього оздоровчого сезону.
За словами Івана Росохи, якщо ця ідея сподобається дітям, то районна адміністрація спільно з дирекцією табору кожного року буде розширювати програму оздоровлення відпочинку дітей. Крім, власне, спортивних та інших розважальних ігор, конкурсів, заплановано екскурсії на Андріївське озеро, Лумшори, а також інші цікаві куточки Закарпаття.